Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Діти, я вас сьогодні запрошую до казкового чарівного зимового лісу. І кого ж ми там зустрінемо? Так, білочку ось таку гарну, пухнасту. А що вона держить? Горішок. А що ж вона полюбляє їсти? Горішки, гриби. Так, молодці. А ще кого ми там зустріли? Так, сірого вовка, лисицю руду та зайчика. Зайчик якого кольору? Так, білого. Він має білу шубку, пухнасту і теплу, щоб йому було як маскуватися під час снігу, щоб він був непомітним. А до нас завітала ось білочка, діти, і вона дуже-дуже схвильована. У неї білченята – це її діти, вони маленькі ще, і вони так бешкетували, так гарно гралися, такі були веселі, що розсипали горішки, великі і малі, і вони всі переплуталися. І вона тепер у нас просить допомоги, тож допоможемо їй, малята? Так, допоможемо. Діти, погляньте, ось горішки переплуталися, тому що більченята їх розсипали із кошиків. І нам треба допомогти білочці. Для цього ми повинні визначити розмір цих горішків. Тут є і великі, і малі. Так, ось великий горішок, так, а це маленький горішок. А в який же кошик ми повинні покласти маленькі горішки? У великий? Ні. А в який? У маленький. Дякую вам, малята. А великий горішок, не, мабуть, у маленький кошик. Теж ні? У великий? Ой, дякую, що допомагаєте мені й білочці. Тож ми великі горішки покладемо у великий кошик. Ось вони. Так. Молодці, малята. А маленькі горішки покладемо у маленький кошик. Розумнички, малята, білочка дуже вам вдячна і говорить велике-велике дякую. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей.